Вітаю вас, шановне панство! Сьогодні у нас 6 вересня і знаходимося на демополігоні компанії BASF, те, що біля Баштанки. Хоч там як мені критикують мене в коментарях, там є у мене один хейтер. Але це на общий показ. Басовці, в принципі, нічого проти не мають, тому пороздивляємося. Тут ми знаходимося на полі ріпаку, яке посіяне по пару в них. От бачимо такі от сходи вже. От прекрасні. Він трохи витягується, як на мене. Ну, це я так, я коментую, нікому не в обіду, ніде нічого. Якби хочеться просто подивитися, як він буде розвиватися. Поспостерігати за ним. Ось такий от корішок, отака от глибина посіву. Він в вологому. Тобто прекрасний розвиток. Це ще раз доказує того, що не треба боятися сіяти глибоко. Ріпак — це така культура, що він, в принципі, вилізе. Йому це не страшно. Такий от розвиток. Туди ми бачимо трошки краще проти сонця, от він повсходив. Густоту не буду рахувати. Деякий ще, мабуть, буде сходити. Бачимо, що є і двойнички, от по пару. Ну, будемо наблюдати. Да? Побачили ми вже сходи. Круто, класно. Далі буде видно. Будемо заїжджати, будемо роздивлятися, як в нашій зоні веде себе по пару. Бачу, ті гібриди теж повсходили. Там все, в принципі, класно. Тому спостерігаємося, підписуємося. До нових зустрічей, па-па.